Обличчя цих усміхнених дівчат знайомі багатьом шосткинцям. Проте далеко не всі знають, що ці посмішки вистраждані. Адже двом з них довелося не так давно пережити велику трагедію – поховати своїх чоловіків, які довгий час захищали Україну на найгарячіших точках. В пам'ять про героїв їх дружини вирішили висадити дерева, які будуть не тільки близьким, але і зовсім незнайомим людям нагадувати про подвиг земляків, які наближали перемогу. Депутатка Катерина Фомичова разом з Євгенією Мороз та Наталією Кусовською днями власноруч взялися за садовий інструмент та зробили добру справу.
Дівчата дуже мріяли, щоб у рідному місті залишилася пам'ять, не тільки яка увіковічена в фото на Алеї Слави, там якісь там меморіали, так, а щось це було б таке живе. От дерево – це така, і символічно дуже, да? Мамо, не плач, я розквітну весною. Є такий вислів, і він дуже доречний. Ми з дівчатами, так сказати, об'єдналися. Це дружини захисників полеглих: Наталя Кусовська, Євгенія Мороз, Валентина Петренко, це мама Андрія Петренка. І нам допоміг лісгосп у цьому питанні. Надали безкоштовно клени сріблясті.
Пані Катерина зауважує, що просто так, керуючись одним бажанням, висадити дерева в центрі міста неможливо. Для цього потрібен дозвіл. І благо, ініціаторкам заходу міська влада пішла на зустріч, і погодження було отримано менше, ніж за годину.
Пишеться звернення на ім'я міського голови, на ім'я архітектора главного, і тоді за погодженням, тобто тоді висаджується. Бо от тут планувалося висадити 3 дерева, але, як бачите, тут проходить теплотраса. Тобто сюди вже не можна висаджувати, бо тут труби, все. А по краям і далі, ну, будь ласка. Тобто не усюди, якщо ми бачимо, ну, щось на площі не вистачає, там озеленення, це не означає, що хтось не дає. Це просто означає, що газові труби, там, каналізація, теплотраса чи, ну, комунікація. Не можна посадити те, що тобі заманеться. Просто щоб не порушувати цю гармонію цієї от алеї нашої, да, де люблять шосткинці проводити своє дозвілля, правда? І ми висадили клени, тобто ми не порушили, ну, зовсім нічого, і буде естетично красивим. Мами з дітками будуть ходити і все ж таки, ну, таку на згадку.
Між тим, наша співрозмовниця каже, що будь-хто з родичів полеглих воїнів може також долучитися до такої гарної ініціативи. Для цього не потрібно нічого, окрім бажання та погодження. До речі, пані Катерина ділиться планами на майбутнє щодо встановлення табличок з іменами загиблих.
Як саме вони будуть виглядати, поки що невідомо. Це питання наразі вивчається. А тимчасово на кожне висаджене деревце дівчата повісили заламіновані бейджі. На сьогодні висаджено 5 дерев, а найближчими днями мають бути висаджені ще кілька, тільки на капсулі.
Липки вони будуть символізувати, така данина буде, данина пошани загиблим захисникам, учням четвертої школи. Тобто на цій алеї вже висадив дерева Сергій Гой, це вже загинув Сережка, у цьому році загинув він. Потім Віталік Ютченко, який пропав безвісті, вже більше року про нього звістки нема. У вересні він пропав. І Сергій Смереко, він теж в четвертій школі, теж він дуже любив мікрорайон і висаджував. До речі, Сергій Мороз, от, чоловік загиблий Євгеній, він теж мешканець Капсуля.
Запитую у пані Катерини, чи не виникала у неї ідея організувати в місті не просто висадку дерев, а алею з банерами, які встановлюють у багатьох містах України.
Ця ідея класна, вона дуже класна. Але є такий ще момент, от для мене він дуже болючий. Чи витрачати кошти на ці банери, це кошти немалі. Чи висадити дерево, може благодійник якийсь знайдеться, що за благодійні кошти ці банери поставить. Але краще, я вважаю, що ці кошти краще купити теплік і передати на прикордоння. Потреб у захисників дуже багато. Від машин до мавіків, тепліків. І якщо навіть горить одежа, та, при відході, там ще щось, то вони теж звертаються. Не видають повторно там якісь там потрійно там комплекти ці, вони звертаються. Навіть штани, куртки, шапки, ну, якщо це нуль, то це нуль. Там нема ні магазину, ні частини, ні нічого. От звертаються до волонтерів. І я вважаю, ну, краще от, які кошти, да, направляти на оці речі.
Наша співрозмовниця впевнена, що не менш гарна ідея озеленювати подвір'я навчальних закладів, де навчалися майбутні захисники, як це вже зробили кілька шкіл нашого міста. Це дасть змогу не тільки нагадати підростаючому поколінню про подвиг героїв-захисників, але і увіковічити для майбутніх поколінь пам'ять про воїнів, які віддали для нашого добробуту найцінніше – своє життя.